Я це дев'ять чи десять. <laughs> Перепитую постійно.
Напевно, дев'ять чи десять. Я постійно погано чую, тому дев'ять чи десять – це, напевно, я.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
десять годин.
А?
десять!
дев'ять.
десять, да.
дев'ять чи десять?
десять!
Я вам сейчас покажу, как лев рычит.
Вам зараз розкажу, як лев ричить.
Воно собі горить, а я собі щось там посміхаюсь.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них.
А я не знаю, що таке мем. А ну, розкажіть мені.
А дайте список ваших мемів.
TikTok. I wanna break up. І там Порошенко їде на машині. Дуже-дуже швидко. Оце я.
Wanna break up? I'm sorry. You know I love you.
Іноді бувають моменти, коли я хочу шоколадку.
З'їла сама шоколадку? А я що робить? А що, мені дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад. Мені дуже шоколад. Я дуже хочу шоколад.